Сили оборони України уразили радіолокаційну станцію ворога на його території у Білгородській області. Вони атакували позиції російських зенітників, після чого РЛС припинила свою роботу. Нагадаю, вона є частиною зенітно-ракетного комплексу С-400 і виявляє повітряні цілі на великій та середній висоті. Точними ударами наші ракетники пошкодили техніку та обладнання і радіотехнічного полку ворога. І російська армія доправляє більше техніки до тимчасово окупованого Криму, посилює своє ППО та облаштовує нові укріплення на узбережжі. Про це свідчать агенти військового партизанського руху українців та кримських татар. А теж, зокрема, окупанти зводять окопи, опорні пункти і вогневі точки у Євпаторії. І партизани стверджують, що російські військові свідомо маскують свої об'єкти серед цивільної інфраструктури, до чого готуються. Ворог Ельвіна Сейдбулаєва з'ясовувала це системи ППО. Їх зафільмував партизанський рух. А теж неподолік Сімферополя. Окупанти розташували установки біля військового аеродрому. Гвардійське, використовують базу для авіації та логістики. Окупанти нарощують системи ППО в Криму, послаблюючи інші ділянки фронту. У районі аеродрому ми зафіксували значне збільшення систем ППО, виявивши безліч пускових установок С-400 та радіолокаційних станцій. Партизанський рух, а теж партизанський рух зафільмував і переміщення колону військової техніки. Вона прямує в Джанкоя. вантажівки, переводять боєприпаси для ППО, цистерни з паливом. На кадрах бронемашинах видна символіка, схожа на повітряне, десантні війська Росії. Є е, техніка, яка перекидається, в тому що з Російської Федерації через Крим. На південні терени, зокрема Запорізьку область, Херсонську область, також транзитом йде через ці території наші до Донецької області на ті ділянки фронту. За роки окупації росіяни перетворили Крим на військовий хаб, і саме з півострова на підконтрольну Україні територію летить ворожа зброя. Озброєння російське, в тому числі і системи протиповітряної оборони, які використовуються. З метою вбивства українців за принципом земля-земля діють ці ракети, тобто нанесення ударів по так званих умовно тилових територіях України. Це і балістика, перш за все, яка вилітає з території Криму. Окупанти не можуть сховати свою зброю та техніку, бо їх активно переслідують сили оборони України. Тому ротації зміна розташування техніки відбувається постійно. Наносились удари законним цілям з точки зору міжнародного законодавства і правил ведення війни для Сил оборони України, і росіяни намагалися захищати, тобто використовували С 400 Скільки вони не допомагали, то експериментально заводили с 500 але удари наносились і атакамсами, і нашими. Нептунами і, і, і з Стумшедом і Скальпами це показувало, що захист скажімо, цього хабу в повній мірі, як того хотілось би росіянами, не відбувався. Демілітаризація, хоч і не активно кажуть експерти, але все ж таки відбувається на окупованому Росією українському півострові. Долучаються як місцеві партизани, так і сили оборони. Ільвінасідбулає Ми Україна марафон. Єдині новини.